Так, продається шостий гольф в універсалі. Так, ціна його 2009 рік, 7200, 218 пробігу, 1,4 бензин. Телефончик там є. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Не потрібно відвідувати авторинок, якийсь паркувальний майданчик в вашому місті, де продаються автомобілі, ми вам познімаємо. Якщо вам зручно під'їхати до міста Луцька, ви можете оглянути автомобіль. Якщо ви лучани, то тим більше. 12 рік, 8700, 220 тисяч пробігу. Так, телефончик зверху записано. А це у нас меганчик. Третій. Третій меганчик. Вам ще показати, давайте цього покажу ще меганчика. Такий в універсалі. Так, це у нас коштує 12-го року. 9800, телефончик є. Телефонуйте до продавця. Якщо в продавця є декілька автомобілів, можете всі оглянути. Чи самі, чи спеціалістом, який розбирається. Так, тут ми знімали. Давайте підемо на цю сторону. Така Audi є. Q5, напевно, да? Чи Q7? Q5. Чи Q7, дивимося. Q5. 11 рік, 11500, 216 пробігу. Так, телефончик є, автомат, коробочка. Такий автомобіль продається. Далі продається Туранчик. Volkswagen Touran. Так. 2007 рік, 5850. До вашої уваги телефон, пробіг 230 тисяч. Mazda. Mazda CX. Подивимося. Яка то CX. Так, не написано. Ну, подивимося. 13 рік. ГРМ, масло, фільтр, все нове. 9400, телефончик є, пробіг 187 тисяч. 13 рік, 2,2 об'єм двигуна. Така Mazda на ринку продається. Ну як на ринку, на майданчику.
Так, Октавія 5. Октавія 5. Так, 11 рік. Так, телефон от так дуже добре видно. Дивіться, я вам тут знімаю. О, супер, правда? 10 200 ціна її. Пробіг 248 тисяч, 11 рік. Дизельний двигун. Ось така ще Октавія 5. Так, кузов рестайлінговий. Це вже після. Це трошки старіша модель. 11 рік. Так, 1,6 бензин, 6700, 225 пробігу. Так, є телефончик, телефонуйте. Кого цікавить цей автомобіль. <clears throat> Меганчик. Рено Меган. Чи Меган. Босе версія, да? Так, босешка. Дизель 1,6, 195 пробігу, ціна не вказана, є телефончик. Кого цікавить, телефонуйте, напишіть в коментарях, скільки коштує цей Renault Megane. Всім буде дуже цікаво. Так, тут є електроавтомобілі. Так, Нісанчик Leaf, раз, два. І там, здається, e-Golf. Зараз ми подивимося, що у нас коштують електромобілі. Оцей Leaf коштує 7100. Телефончик є. Пробіг 245 тисяч. А, 24,5 кВт двигун, пробіг 134 тисячі. Камера, теплонасос. Отакий Нісанчик Leaf. Так, це що у нас по електромобілях? Інший Nissan Leaf. 13 рік, 6900, 109 тисяч пробігу, 24,5 кВт. Той коштував 7100, цей трішки дешевший. Так, от такий ліфчик. Зараз переходимо до e-Golf. Так, що у нас концерн ВАГ пропонує? Так, концерн ВАГ нам пропонує такий e-Golf. 15-16 рік, 9900, є телефончик. Тако раз, і вам лучше стало видно. І ще є гольф отакий, що 12950. Я думаю, що там телефон той самий. Є все, крім шкіри. От так, є два гольфа. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте дані автомобілі. Так, а ми переходимо далі. Далі ми підемо на оцю сторону. От тут подивимося, є Subaru. Так, Subaru. І Туранчик. Туранчик. Так.
Це у нас Туран 6200. А що у нас такий то рік? Року немає. Ну, ціна є, телефончик є. Інформація є, ви бачите. Зупиніть на паузу, почитайте, кого цікавить. Так, Subaru. Ось такий Субарік. В ліс по гриби, на озеро. Супер автомобіль Forester у нас 10-го року цей. Ціна договірна була 8650. Рідна фарба, є телефончик. Телефонуйте. Так, 10 рік, 2.0 дизель. Пробіг не вказаний. Далі, що у нас? Audi Q5. Audi Q5. Так, що у нас так? Audi Q5 на автоматі, 20 рік, 293 пробігу. Так, телефончик є, ціна 6300, торг. Телефонуйте по цій Audi до продавця. Hyundaiчик. Hyundaiчик. Так. Hyundai. Таксон. 6900. 6900. Так, телефончик є, видно. 276 пробігу, 2006 рік. Ось така інформація. Так, ми знімаємо швидесенько, бо, якщо чесно, то руки холодно. А в рукавицях чи перчатках незручно телефати телефон. Так, да, дача. Дача Sandero, 9 рік, 1,4 бензин, 201 тисяча пробігу, рідний написано. Так, 4300, телефон не є. Збережений салон, коробка в відмінному стані. Давайте подивимося, оця біленька Audi e-tron. О, бачите, ще одна електричка. Audi e-tron. Дивимося, що тут панорамний дах, я так розумію, так? Так, що у нас по ціні? Ціна не вказана. Телефончик. Ага, є телефончик отут. О, я вам зловив кадр. Телефонуйте, пишіть в коментарях, скільки коштує цей e-tron. Так, Opel Astra. Opel Astra. Так, Opel Astra. Що в нас він коштує? 5359 рік. Телефончик. Так, тільки заїхала в Україну. 5350, телефончик є, телефонуйте. Зараз ще Зафіру покажу, збоку стоїть. Так.
Така Астра. Далі Зафіра. Продається Зафіра. Так, я вже бачу, там ще Джейка стоїть. Польочок. 5650. Так, телефончик супер добре видно. Надіюсь. О, ну, зробіть, будь ласка, кадр, 240 пробігу. 2007 рік, 7 місць. Написано. Така Зафіра. Так, ще одна є Інсігнія. От така Інсігнія. Такий має вигляд, легкосплавні диски, протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар. Далі дивимося, що у нас такі от. 12 рік, 2.0 дизель, 227 пробігу, автомат коробка, склопідйомники, клімат. Контроль 9550, контакти є. 12 рік. Ось така Інсігнія з такою ціною. Що нам ще показати? Астро Джейка. Opel Astra J. Так, що у нас коштує? 7300, це у нас 13 рік. Так, контакти є. Пробіг 250 тисяч написано. Так, давайте перейдемо, що там ще декілька автомобілів є. Отак через цю доріжку я вам покажу, зараз перейду. Бачите, тут така от парковочка, що є автомобілі. Підписуйтесь на канал, дивіться наші відео всі. Вибирайте для себе автомобіль, який вам найкраще підходить. Ось така бешка продається чорна, на легкосплавних дисках крутеньких таких. Так, повний привід, 13 рік, 202 пробігу, 12900. 12900 коштує ця BMW. Так, оцей п'ятий гольфік. Покажу ще. Трошки дешевші машини показуємо, дорожче. О, ви напишіть в коментарях, чи впали ціни на автомобілі, чи ні. 5350 коштує. От такий телефон продавця. Це у нас автомобіль 2005 року випуску, 1,6 бензин, 195 тисяч пробігу. Так. Такий п'ятий гольф. Так, ще отакий гольфік. Глянемо. Це, мабуть, плюс.
Так, дивимося, що за модель. Golf Plus 8200. Телефончик є, автомат, 12 рік, 1.4 бензин. Пробіг я не бачу. Автомат, коробка на цьому Гольфі Плюс. Оце таку машинку дружині брати, якщо друга, або як друга машинка в сім'ї. Так, дуже класно. Так, тут що у нас? П'ятий гольф. Ні, то ж та п'ятий гольф. Вже. Так, напевно, будемо завершувати зйомочку. В руки холодно, в часі обмежені, 5800, 240 пробігу, телефончик є. Так, я вам щось показав. Пишіть в коментарях, що вам ще показати. О. Підписуйтесь, хто не підписався. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Ще один плюс. Так, завершуємо. Бо всім дякую за увагу. Дякую, що дивитеся. Дякую, що коментуєте. 9300 це коштує. 2014 рік, 1.4 бензин на автоматі. Пробіг 169 тисяч. Так. Всім дякую за увагу.